Вам буде похуй. Просто мужской секс, нічого общого. В труні, в могилі, десь на цвинтарі. Такі прям гетеросексуали, гетеросексуали. Блять, <laughs> а мені зараз ботаніки подобаються, щоб ви знали. Блять, ну яка країна, такі правила. <laughs> Був, знаєш, такий пацанячий, якесь дурне на голову, то хворе якесь там. Як ви знаєте, я відкритий гей.
I am gay and I prefer men.
І сьогодні я би хотів поговорити про те, як я зрозумів, що я гей. На це мене надихнула ідея та, що раз підійшов до мене один гетеросексуальний друг, і він мене питає: Даня, в якому віці ти зрозумів, що я гей? І тоді я просто усвідомив, що не всі люди начитані в цій темі, і вони розуміють багато чого, тому що дуже багато людей, які просто від нехватку знань не розуміють і хейтять, і тому я просто вирішив зняти це відео.
Well, it's true.
Ну і також це допоможе вам зрозуміти, якщо ви квір особистість, більше свою ідентичність і про себе.
Homosexual, transsexual, bisexual.
Тому перед початком не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. І пишіть коментарі більше семи слів, тому що це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Хто хоче підтримати мене донатиком, то ссылочка на Buy Me a Coffee внизу. Насправді, взнав я, що я гей ще в дитинстві дитинстві. Я навіть в садочок, по-моєму, був не пішов, і мені вже снились якісь сни сексуального характеру з чоловіками і так далі. Я не розумів, як це відбувається, я думав, що це нормально.
Because I thought it was normal.
Не знаю, це нормально, всім сняться сни з представниками своєї статі, як вони займаються сексом, чи обнімаються, чи, ну, відчувають якісь сексуальне збудження. Я подумав, та всіх таке, але ні, не всіх виявилось. У садочку, я пам'ятаю це дуже сильно, мене почало тягнути до всяких хлопців. Але ця тяга була така, що мені хотілося якось більше часу з ними проводити. Я прям відчував якусь дуже сильну прив'язаність, залежність від них, потребування їхньої уваги. Мені в садочку, звісно, ще одна дівчина подобалась до того. Типу, я пам'ятаю, що в мене був краш на ту дівчину, в мене прям були думки, але я пам'ятаю, що мені подобались хлопці в той же самий час. Типа, такий bisexual vibe в мене був. Я пам'ятаю, що тоді той час, коли я лягав після ванни спати, у мене починались сни там з хлопцями з садочку. Я пам'ятаю, що в мене було таких три хлопця. Один був такий чирявий, один високий і ще один такий високий. Той інший високий, то він такий був більш ботаніком. Блять, <laughs> а мені зараз ботаніки подобаються, щоб ви знали. Ще з дитинства все починалося.
Nothing has changed.
Ну, да, і мені снились ці сни, типу, що я там чи обнімаюсь з ними, чи цілуюсь, чи тримаю за руку. Я пам'ятаю, що в мене стояк був тоді, я приснався зі стояком. Але я думав, що всі гетеросексуальні хлопці такі сни. Просто, знаєте, бро, ми з бро чисто. Просто мужской секс, нічого общого.
We're like the dynamic duo, bro.
І тобто, да, я думаю, що це нормально, що всіх так є, але це прояв гомосексуальності. Коли тобі сниться щось, коли ти відчуваєш щось, коли в тебе стоїть на хлопця, це прояв гомосексуальності, якщо ти хлопець, або бісексуальності. Взагалі я переконаний, що більшість людей є бісексуалами. Просто багато людей подавляється, або багато просто вибирає протилежну стать. Але мені здається, що все-таки всі люди бісексуальні, або принаймні більшість. І потім вже я підростав, я так досі не приймав свою гомосексуальність, пройшов вже час школи, і я пам'ятаю, що в школі в мене теж були свої краші, в мене був хлопець, до якого я відчував, знаєте, одночасно і хейт, і якусь таку, знаєте, хотіння бути з ним, ближче до нього, якусь таку прив'язаність, я, можливо, то якось не признавав. Можливо, знаєте, в мене як то пішло, моя психіка так зробила, що коли я бачив того хлопця, я відчував до нього хейт, тому що мені ж то нав'язали, що хлопець має бути з дівчиною і так далі. І типу я такий думаю, та ні, мені не подобається. І моя психіка вирішувала радше його ненавидіти, ніж приймати той факт, що він мені подобається. Ось. І це був такий час. У мене в школі було дуже багато гомосексуальних дітей. Я замітив, що однокласники деякі, хто теж не приймали, які прям гетеросексуали, гетеросексуали. В них був дуже сильно гейський вайб, та як в мене ще гей-радар є, то я вже знаю, що як.
Yeah, I understand.
Був, був такий один однокласник, що він, типу, з пацанами був, знаєш, такий пацанячий, але він там лишній раз до них доторкнутись, знаєш, гейський вайб від нього був, там лишній раз до них доторкнутись, там щось пожартувати, бути в компашці, постійно тягнувся до хлопців, але не по тій причині, що він гетеросексуал, а по тій причині, що він... І були різні випадки, різні ситуації. Потім я вже почав якось з подорослішанням, вже так ближче до старшої школи, сидіти на диванчику, спілкуватись з хлопцями. Коли я дивився порно, я почав концентруватись на чоловіках. Мені прям, ну, я поняв, що мені більше подобається на чоловіка дивитись, ніж на коли чоловік з жінкою. І почав знаходити всякі методи, щоб то подивитися гей-порно, чи то, чи то спілкуватись з якимись хлопцями. Якось питався себе знайти і розумів, що мені подобаються хлопці більше. Я вам розказував, в мене було відео про ту ситуацію. Хто не бачив то відео, то я прикріплю вам, воно буде десь тут. Ви подивіться це відео, але там коротко, як я пішов з християнським табором в морську роздягалку, і в мене встав хуй. Я вже, в мене тоді вже хуй стояв на хлопці. Просто признаки того, що ви гей, то коли, або бісексуал, то що коли у вас є сексуальне збудження на вашу стать. Ви можете так само бути бісексуальним, у вас може бути і збудження і на вашу стать, і на протилежну. Це збудження може відрізнятись, воно не мусить бути рівним, що у вас однаковий стояк на дівчат і однаковий на хлопців. У вас може бути більший на дівчат, менший на хлопців, або навпаки. Тому це все дуже індивідуально. Орієнтація — це взагалі спектр, і вам треба це розуміти, тому що багато людей не розуміють. Вони думають, що так, все, я точно гей, я точно там лесбійка, хоча в них можуть бути ще почуття до іншої статі. На рахунок себе, мені здається, що я гей, хоча в мене є бісексуальний вайб. Тому я не хочу якось категоризувати свою орієнтацію, але я можу сказати, що я квір. Знаю, дуже складно знайти свою ідентифікацію, особливо в мої часи було складніше, тому що всі вчителі гомофобні, нам, нам наша класна керівничка говорила, що вона прям гомофобно виражалась, що ті хлопці, які ходять з хлопцями за руку, то якесь дурне на голову, то хворе якесь там, і дівчат так само такі гомофобні в неї погляди були. Ясно, що як то тобі постійно нав'язується в соціумі, то ти не, ну, будеш того боятись, тому що тебе засудять, або ще гірше. Як ми знаємо, в країні терориста там взагалі в них заборона на це, ну, блядь, ну яка країна, такі правила.
Forbidden.
<laughs> Можна багато про що це говорити, але щоб іменно поняти, що ви... Взагалі я проти того, щоб, знаєте, на себе навішувати якусь категорію, там я гей, я лесбійка. Якщо ви не хочете, ви не зобов'язані навішувати на себе цю категорію. Ви не зобов'язані говорити про це, якщо ви не хочете. Бо тому що дуже багато таких речей в мої часи, коли я ще вчився в школі, вони засуджувались. Хоча це абсолютно нормальні речі. Але люди засуджують гомосексуалізм, засуджували гомосексуалізм. І надію, що вони не будуть засуджувати більше гомосексуалізм, і ми це переможемо. Тому що це жахливо, і коли якась дитина, от та як я, в п'ятому класі чує від історика, то, що в нас є якась там дівчинка в Бельгії, яка живе ще з одною дівчиною, і то, ну, типа, він то висміює, говорить в такому сенсі, ненормально. У мене ще був один вчитель в школі, який теж, типу, це осуждав, але він був педофілом. Про це, можливо, я знімлю інше відео, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво про це буде почути. І в віці такому, коли підліток, коли дитина, неважливо коли. Я говорю вам, орієнтація, вона може формуватись і в подальшому, знаєте, не обов'язково, що вона з дитячого віку прям формується. Але в мене вона сформувалась з дитячого віку, так як я говорю, в мене зразу почались типу ці штуки всякі. Розуміння, воно прийшло в старших роках, в років десять-одинадцять. Але іменно розуміння і усвідомлення — це різні речі, от усвідомив я вже там в старшому віці, а зрозумів я це ще з самого дитинства. І мені здається, що так в більшості людей, тому що якщо ви вам з дитинства вже вказувати ваше тіло, хто вам більше подобається. І тому я думаю, що якби не було геїв, то тоді було б, планета була б наша переповнена абсолютно. І геї, вони, можна сказати, спасають цю планету. Найосновніше, щоб ви приймали себе. Знаєте, от, бо тому що ще досі є гомофобні люди, ми вже, я дуже радий, що ми прогресуємо, наша Україна прогресує, в нас є дуже багато ЛГБТ військових, і ми прогресуємо, але є люди, які не обізнані. І від цієї необізнаності і походить гомофобія, тому що люди, що людям не знайомо, то їм страшно. Наприклад, взяти до при-, що можна взяти до прикладу? Расизм той же самий. Типа людям, ну чорні нам були люди незнайомі темношкірі. І ми їх тому боялись і починали їх хейтити, тому що це походить від страху, від внутрішнього страху. І так само з геями. Це незнайомо, постійно в ес ер ес ер їх висміювали, тому що їх боялись. І від того ж походить хейт, як захисна поточна реакція нашої психіки. Тому категоризувати себе не варто. Орієнтація — це така штука, яка може формуватись і з дитинства, і вона може формуватись в процесі життя, якщо так Людською мовою. Всіх взагалі так по-різному відбувається. Ну, але як я говорю, в мене воно почалось з дитинства. Хтось може, я говорю, ви можете розуміти це з самого народження, але усвідомлювати це вже потім. Коли ви зрозумієте, що в цьому нічого поганого нема, і ви приймете себе, відійдете від всього соціального тиску. Мені здається, в більшості людей це формується з самого дитинства. Напишіть в коментарях, як ви зрозуміли і усвідомили свою орієнтацію, чи з самого дитинства ви знали, чи це вже прийшло до вас. Ну, в мене лічно воно з дитинства ще снились сексуальні сни з моєю статтю. Що ви розумієте зараз, що вам подобається своя стать, або що ви трошки інші, що ви відчуваєте себе якимось квіром, це абсолютно нормально, неважливо, скільки років ви це усвідомите. Ви могли це розуміти ще давно, але коли ви це усвідомили, якщо ви навіть зараз це усвідомили, то краще пізно, ніж ніколи. Просто ви born this way, і якщо ви... Я вам можу порадити просто слухати якихось блогерів, читати якусь інформацію, цікавитись, читати ел ге бе те-літературу, але знову ж таки перевіряйте, що ви робите, тому що, наприклад, якщо будете читати ел ге бе те-літературу на якихось московицьких сайтах, то ви там знайдете лише одні слова, що це пропаганда, що це якась хуйня, ви там не знайдете ніяких експериментів. Читайте якісь наукові докази того, що ел ге бе те це нормально. Тому що це нормально. Я вам навіть лишу посилання на всякі статті наукові під цим відео, що типа, ну, доведено, що ел ге бе те це нормально. Якщо ви зараз перебуваєте в цій кризі ідентичності, то я вам тільки бажаю удачі. Ви пройдете через це, ви усвідомите, хто ви є насправді. І неважливо, коли ви це усвідомите. І типа, навіть якщо ви все життя грали гетеросексуала, і зараз ви усвідомили, що ви гей, але ви, ну, до того ви розуміли, що ви не гетеросексуал. Просто соціум на вас давив. Ну то я вам, я вам горжусь, що ви, перше, дуже сильні, що ви це пройшли, і ніколи не пізно стати тим, ким ви є насправді. Тому що коли ви будете лежати в труні, в могилі, десь на цвинтарі, то вам буде похуй, типу, що про вас подумають інші. Не партесь про те, що вас подумають інші, будьте собою.
I don't think. Well, I don't care what you think.
Якщо ви підліток, я розумію, як підлітком бути складно, не знаю, як в наші часи, чи досі були з орієнтацією чи ні, я дуже надіюсь, що ні. Напишіть в коментарі, якщо мене дивляться якісь підлітки. І ви пройдете через це, я з вами. Знайомтесь в коментарях, знаходьте собі друзів з ел ге бе те-спільнот, об'єднуйтесь квірами, і тоді, коли, ну, ми будемо сильні об'єднуватись, нас і не подолають. Нас і просто не подолають. На цьому у мене... Ще щось хотів сказати чи не хотів? Поважайте один одного, любіть один одного, це найважливіше, тим більше в часи війни. А для людей, які гомофоби і дивляться це відео, просто от я вам лишив, по-перше, статті, зачитайте їх собі, будь ласка, чому ел ге бе те це нормально. В цьому нічого поганого нема, тому що це в тисяча дев'ятсот якомусь там році було знято з переліку психологічних хвороб. І, будь ласка, подумайте про солдатів, які вас захищають. Дуже багато серед них є геїв і лесбійок. І через те, що законопроект про одностатеві шлюби ще не прийняли, їхні партнери не можуть забирати їхнє майно, не можуть ходити до них в лікарню, не можуть нічого, в них немає, по суті, прав.